Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі бомбезний автомобіль. Це є Volkswagen Touran 2019 року випуску, а модель ми маємо у ньому 2020 рік. Автівочку цю виграли ми на німецькому лізинговому аукціоні. Вона вже є розмитнена, пройшла професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться детальні фотографії та детальний опис автомобіля, плюс будете завжди бачити актуальну ціну на дану автівку. Також підписуйтесь на наші різні соцмережі, це є Instagram, TikTok, Telegram. Завжди першими будете дізнаватися про свіжі надходження, будете мати змогу викупити автомобіль, який знаходиться в дорозі, по найвигіднішій ціні. Ну а відносно даного автомобіля. Колір маємо просто шикарний. Стан авто, як на мене, дуже-дуже класний. Я б сказав, ідеальний. В їзді він мені дуже сподобався. М'ягенький, без жодних якихось натяків, що це беушний автомобіль. Мені, одним словом, дуже сильно він сподобався. Маємо тут 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил, автоматичну коробку передач DSG DQ 381. Це є семиступенева, мокра, надійна коробочка, яка ще є дуже економною. Пробіг даного авто 189 тисяч кілометрів. І він ще й до того всього без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Взагалі це відео оглядове, для того, щоб ви краще могли зрозуміти стан автомобіля, детальніше його роздивитися. Ну і постараюсь зараз показати, акцентувати увагу на якихось плюшках в комплектації. Що ми бачимо? На авто стоїть LED-оптика з омивачами фар. Маємо Distronic з адаптивним круїз-контролем, парктроніки перед-зад. Маємо датчики світла та дощу, плюс Lane Assist у нас присутній. Ось такі гарні легкосплавні диски Highline оригінальні на літній гумі. Також в комплекті до авто йде дуже класна зимова гума. Це є у нас Continental з практично новим протектором. Вона йде на металевих дисках з ковпаками. Ось дивіться, який стан гуми німці нам віддали.
Далі, по комплектації. Бачимо, авто йде в хром-пакеті, в заводському тонуванні. Маємо релінги. Також у нас зовні ми бачимо присутній фаркоп електровиїзний. Ну, йдемо до салону. В салоні вона теж як новенька вся. Так, авто закрилось. Ось у нас два ключики. Ключики як нові. Електроскладання зеркал бачимо присутнє. Стан дверної карти в ідеалі. Маємо також амбієнт підсвіточку, вставочки піано блек дерева. Пройоми відразу відзніму в ідеальному стані, без якихось пошкоджень чи царапин. Сидіння у нас комбінація алькантари з тканиною. Маємо ергокомфорт з масажем. Стан сидіння ідеальний, без царапин, пошкоджень, жоден елемент тут не реставрувався. Стан керма теж як новий. Точний пробіг авто має 189 547 км. Стан важеля КПП, взагалі підлокітник. Ну, постараюсь зараз показати по максимуму потолочок. Тут усе як новесеньке. Бачимо підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, топова мультимедіа. Ну, детальніше можна буде в оголошенні роздивитись, повторюсь. Я хочу передати стан авто. Заднє сидіння у нас тут усе як нове. Бачите, помилився, у нас трьохзонний клімат-контроль, ще присутнє керування задньої частини автомобіля. Так, де то у нас? Всі столики, все працює гарненько, підстаканники бачу є. Так, ще раз показую стан пройомів, стан дверної карти. Йдемо до багажника. Це у нас п'ятимісна версія. В багажнику все у нас теж вкомплектовано. Присутня шторочка, присутній комплект сіток додаткових. Знизу ми бачимо, у нас є домкрат. Ще якась, це вставочка, напевно, з боковинки. Одна і друга присутня теж. Тут у нас різні фіксатори для тих сіток. Ну, все є в комплекті, аптечка. Далі ці жилетки. Ось такі якісь речі, ще не розібрався, що тут, якісь паски. Ну, типу, все в комплекті. Секреточка теж у нас на місці. Ось вона присутня. Керування фаркопом. Нажав, він ослаб і його отак от магніти ловлять, і вже ви без фаркопа. Стан внутрішньої частини кришки багажника ідеальний, без пошкоджень.
І йдемо по правій стороні, ще пройдусь. Дверна карта задня права ідеальна. По пройомах теж все чистенько, гарненько. Ще раз сидіння. Вид спереду. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Пройоми. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити історію даного автомобіля. Ще раз відзніму стан сидінь. Приємно знімати такі автомобілі, які просто в ідеальному стані. Так, ще заглянемо, у нас повна, повна історія авто. Бачимо, що був заїзд на 153 тисячі в автомобілі. Також останній заїзд по сервісу був на 185 тисяч. Тобто буквально 4 тисячі назад було зроблено ТО. Також бачимо декра у нас, це їхній техогляд. На 142 тисячі в 2023 році вона проходила. Ну, тобто автомобіль, підсумую, має повну сервісну історію. Уже попадає у нас в продаж. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Усі наші автівочки надаємо на будь-які вам відомі перевірки. Також робимо доставочку по Україні. Ну і ще маємо співпрацю з лізинговими компаніями та кредитними компаніями. Якщо вам не вистачає коштів на якесь ваше омріяне авто, ми з вами можемо це все організувати і за досить короткий термін. Дякую всім за перегляд, дякую за витрачений час. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!